Якщо раптом за вашим вікном іде дощ, це не привід засмучуватися, все могло бути значно гірше. Замість води вам на голову могли посипатися павуки, краплі крові або навіть шматки гнилого м'яса. А якщо ви живете в Техасі, то на ваш газон взагалі може випасти фіолетовий слиз, як це сталося із Сібіл Крістіан у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Жінка помітила у себе на задньому подвір'ї дивні згустки, схожі на виноградне желе, зранку після метеорного потоку Персеїди. Дивні опади трапляються по всьому світу дедалі частіше, нагадуючи людям міфи та біблійні історії про кари єгипетський апокаліпсис. Але що це насправді, незвичайні природні явища чи ознака чогось зловісного? У невеликому портовому місті Тампіко в Мексиці у вас менше шансів побачити сніг, ніж дощ із риби. У дві тисячі сімнадцятому році над містом пронісся шторм, під час якого з неба падали не лише краплі води, а й маленькі морські рибки. Директор служби цивільного захисту штату Тамауліпас Педро Гранадос повідомив, що переважно це були крихітні особини вагою всього кілька грамів. За його словами, останнім часом у штаті відбувається багато нетипових для місцевості катаклізмів. Від торнадо і землетрусів до сонячних затемнень і дощів із риби. Місцеві сприймають це як передвісті чогось страшного. Та не всюди незвичні опади вважають поганим знаком. Наприклад, у невеликій громаді Ла Юніон на околиці містечка Йоро в Гондурасі дощі з риби вважають благословенням. Тут морепродукти падають із неба щороку з кінця весни до початку літа. Місцеві кажуть, що все відбувається за одним сценарієм. Спершу йде звичайний дощ. Але гуркіт поступово посилюється, блискавки щораз частіше розтинають небо, і починається злива стіною. Тоді мешканці не виходять із домівок. Коли негода вщухає, вони беруть відра та кошики і прямують до підтопленого пасовища. Там на землі знаходять сотні маленьких рибок із сріблястою лускою. Рибний дощ – єдина можливість для мешканців додати до раціону морепродукти. Річ у тім, що містечко Йоро розташоване за сімдесятьма двома кілометрами від узбережжя Атлантичного океану. Люди тут живуть дуже бідно, але продавати свій улов заборонено. Вся зібрана риба порівно розподіляється між родинами, яких у громаді близько двох сотень.
Та такі дощі трапляються не лише в Мексиці та Центральній Америці. У бібліотеці Конгресу США повідомляють, що рибні дощі були поширеним явищем в країні в другій половині дев'ятнадцятого століття і неодноразово ставалися в Канзасі, Айові та Луїзіані. Але якщо дощ з морепродуктів ще може бути в чомусь корисним, то жаби, що падають із неба, радше асоціюються з біблійними карами. У дві тисячі п'ятому році в Сербії невелике місто Одзачі накрили грозові хмари. Але замість зливи з неба посипалися тисячі жаб. Вони вкрили вулиці, подвір'я і навіть потрапили до будинків. Частина земноводних загинула від удару під час падіння, та більшість вижили і стрибали по Одзачі в пошуках водойми. При цьому місцеві біологи заявили, що такий вид жаб у цих краях взагалі не водиться. Перші записи про дощі з жаб з'явилися ще в давній Греції. Філософ Геракліт Лембус писав про випадки, коли з неба падало стільки земноводних, що вони заповнювали домівки і дороги. Це нагадує одну з єгипетських кар, описаних у Біблії. За легендою, Бог покарав єгиптян за відмову фараона відпустити ізраїльтян на волю і наслав на них тисячі жаб. Вони заповнили річку Ніл, вулиці, домівки та палац правителя. Після жаб настали інші кари, наприклад, нашестя сарани. Подібне до того, що сталося в Бахрейні у лютому дві тисячі двадцятого року. Тоді тисячі комах буквально закрили небо і заполонили вулиці. То невже всі ці події справді є передвісником чогось жахливого? Науковці з цим не погоджуються. Хо Джун Сонг, ентомолог із Техаського університету ей енд ем, вважає, що сарана здатна відчувати, коли щільність її популяції починає зростати. У відповідь на це вони збираються у зграї, щоб ефективніше шукати їжу. Найбільш руйнівним видом науковці вважають пустельну саранчу. Зграї цих комах у пошуках їжі можуть долати величезні відстані, знищуючи на своєму шляху врожай і залишаючи без харчів цілі регіони. Але вчені можуть пояснити не лише нашестя сарани, а й дощі з риби та жаб. Дослідники вважають, що цей феномен спричиняють сильні вітри або торнадо. Шторми можуть підіймати дрібних тварин, таких як жаби, риби чи комахи, і переносити їх на великі відстані.
Або ж невеликих тварин і рибу може засмоктати водяний смерч над океаном. Коли торнадо чи смерч розсіється, його вміст падає назад на землю. Та деякі дивні опади неможливо пояснити звичайним штормом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мешканців Бразилії накрив шторм із павуків. Тисячі комах звисали на гігантській павутині просто над головами жителів містечка Санто-Антоніо да Платіна. Нагадує якесь знамення з книги Откровень. А в дві тисячі п'ятнадцятому році мільйони павученят буквально падали з неба над Австралією. Науковці стверджують, що дощ із павуків пов'язаний з міграцією цих комах. Павуки випускають нитки павутини, чіпляються за них і здіймаються в повітря завдяки потокам вітру. Так вони мігрують з місця на місце. Зазвичай це проходить непомітно для людей, але інколи за сприятливої погоди павуки можуть почати мігрувати масово. У цей момент реальність перетворюється на кошмар для арахнофобів. Та кадри з Бразилії не схожі на міграцію павуків. Річ у тім, що місцевим жителям не пощастило жити поряд із видом Анелозімус ексіміус. Цих павуків називають соціальними. Усе тому, що вони збираються в групи і плетуть спільну павутину, щоб підвищити свої шанси впіймати здобич. При цьому гігантська павутина може розташовуватися на висоті до двадцяти метрів. Тож павуки, що висять на ній, можуть створити враження моторошного дощу з комах. Але навіть це не найстрашніший тип опадів. У дві тисячі чотирнадцятому році над невеличким містечком Самора в Іспанії пролився кривавий дощ. З неба падали краплі червоної напівпрозорої рідини, що пофарбували воду у відкритих резервуарах міста. Колір і осад у калюжах справді нагадували кров, трохи розбавлену водою. Забобонні місцеві мешканці вважали цей дощ поганим знаком. Їх важко за це засуджувати, адже кривавий дощ справді виглядає як передвісник апокаліпсису. У книзі Откровення, яка описує християнську версію кінця світу, часто згадуються випадки перетворення води на кров. Наприклад, коли чаші гніву виливаються на землю, моря і ріки перетворюються на кров, і все живе від них гине. Один із жителів Самори, Хоакін Перес, вирішив розвіяти страхи земляків і надіслав зразок води до університету Саламанки. І науковцям вдалося знайти кривавому дощу логічне пояснення. За їхніми словами, воду забарвили водорості.
Якщо точніше, прісноводна зелена водорість – гематокок дощовий. Вона може виділяти астаксантин – природний пігмент насиченого червоного кольору. Дослідники вважають, що спори цих водоростей потрапили в грозову хмару разом із випарованою водою і забарвили дощ у кривавий відтінок. Таке пояснення звучить логічно, але є одна нестиковка. Річ у тім, що гематокок дощовий не є типовим для території Іспанії. Цю водорість ніколи не знаходили в озерах і водоймах навколо Самори. Як вона туди потрапила, досі загадка. На щастя, цей вид водоростей не є токсичним для людини і навіть використовується у харчовій промисловості. Якщо пігмент із водоростей міг забарвити дощ у червоний колір, можливо, він причетний до появи фіолетового слизу на газоні Сібіл Крістіан. Водорості й мікроорганізми справді можуть виділяти пігменти різних відтінків, аж до синього, як, наприклад, ціанобактерії. Але жоден відомий науці вид не виробляє фіолетового кольору. Тож навряд чи водорості причетні до дощу з фіолетового слизу. Та не завжди дивні об'єкти, що падають з неба, такі ж безпечні, як фіолетове желе чи червоний дощ. І ще як їх не можна пояснити природними явищами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Японському морі екіпаж невеликого японського судна зазнав аварії. Морякам довелося провести кілька годин у воді, тримаючись за уламки, доки їх не помітили рятувальники. Але щойно команда ступила на берег, їх одразу відправили до в'язниці. Річ у тім, що матроси стверджували, дно їхнього човна пробила корова, яка впала з неба. Звісно ж, їм ніхто не повірив. Екіпаж провів у тюрмі близько двох тижнів, аж поки їхнє командування не зв'язалося з військово-повітряними силами Росії, де історію моряків підтвердили. Виявилося, що екіпаж російського вантажного літака викрав корову, яка паслася біля аеродрому. Зрештою, чого ще чекати від росіян? Та після злету тварина злякалася і у паніці почала трощити вантажний відсік. Тоді росіяни вирішили позбутися корови, скинувши її в море з висоти дев'ять тисяч метрів. Тварина загинула, пробивши дно невеликого японського судна і налякавши моряків. На щастя, для них усе скінчилося добре. А от мешканці містечка Олімпік Спрінгс могли серйозно постраждати під час одного надзвичайного дощу. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році над містом випали опади з м'ясних пластівців.
Більшість місцевих сприйняли це як поганий знак. Але двоє відчайдухів наважилися скуштувати пластівці. Пізніше вони казали, що шматки м'яса нагадували чи то баранину, чи оленину. Та, найімовірніше, вони б пошкодували про це, дізнавшись, звідки воно взялося. Точної причини цього дощу так і не з'ясували. Але дослідники припускають, що м'ясні пластівці насправді могли виявитися вмістом шлунків чорних грифів. Ці птахи можуть відригувати неперетравлені рештки їжі. Можливо, над Олімпік Спрінгс пролітала ціла зграя цих птахів, і місцеві мешканці сприйняли шматки м'яса, які падали за дивний дощ. Схожа історія трапилася у Шотландії в дві тисячі дев'ятому році. Тоді люди побачили, як із неба на місцеві пагорби падав прозорий слиз. Коли на місце прибули дослідники і зібрали матеріал, стало зрозуміло. Те, що виглядало як слиз, насправді було неперетравленими рештками жаб і ящерок. Бле. Фу. Як і чорні грифи над Олімпік Спрінгс, місцеві птахи поїдали дрібну живність і в польоті відригували напівперетравлені у шлунковому соці фрагменти, схожі на шматки желе. Така консистенція нагадує той самий фіолетовий слиз, який випав у Техасі. Він теж цілком міг бути рештками неперетравленої тварини, якби не їхній дивний колір. Але желе не найхимерніше, що випадало людям на голови з неба. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в містечку Терлі, Оклахома, на плече жінки на ім'я Лотті Вільямс раптово впав уламок обвугленої тканини. Згодом вона розповідала, що перед подією помітила невеликий спалах у небі. На щастя, жінка не постраждала, адже все могло закінчитися набагато гірше. Річ у тім, що того дня в атмосферу Землі увійшли уламки ракети «Дельта-два», запущеної в космос приблизно за рік до того. Те, що здалося жінці шматком тканини, насправді було тонким листом плетеного металу, який, ймовірно, слугував обшивкою. Крім нього, того дня на землю впала ще герметична сфера з титану та паливний бак ракети вагою понад двісті шістдесят кілограмів. Обидва об'єкти влучили неподалік житлових будинків і залишилися майже неушкодженими. Це був перший випадок в історії, коли космічне сміття приземлилося на людину. Але з неба можуть падати не лише небезпечні чи моторошні речі. Іноді дивні дощі бувають куди приємнішими. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році в Кувейті випав дощ із двох-трьох мільйонів дирхамів, валюти Об'єднаних Арабських Еміратів. У перерахунку на долари США це становило близько п'ятисот сорока чотирьох восьмисот сімнадцяти тисяч. Непогано. Грошовий дощ тривав усього кілька хвилин, але за цей час на дорогах утворилися величезні затори. А найдивніше те, що досі ніхто не знає, звідки взялися ці гроші.
На відміну від золотих злитків, які випадали над Сибіром у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді під час зльоту літака, що привозив платину, золото і діаманти на суму близько трьохсот сімдесяти восьми мільйонів доларів, раптово відчинився люк вантажного відсіку. На злітну смугу випало близько двохсот злитків загальною вагою три з половиною тонни. Після цього літак пролетів ще близько шістнадцяти кілометрів і запросив аварійну посадку в найближчому аеропорту. Офіційне розслідування дійшло висновку, що двері вантажного відсіку зірвав вітер. На щастя, ніхто не постраждав. Окрім усього технічного персоналу аеропорту, який одразу затримали для допиту. І хоча опади зі злитків купюр чи навіть корів явища дивні, їх важко назвати загадковими. Але є незвичні дощі, причини яких наука й досі взагалі не може пояснити. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Норвегії учитель біології Карстен Ерстад натрапив на дивне явище, коли катався на лижах. За його словами, він побачив тисячі дощових черв'яків, які впали з неба і лежали на снігу. Біологові спершу здалося, що черв'яки мертві, але коли він узяв їх до рук, ті заворушилися. Виявилося, що черв'яки просто замерзли на снігу і були ще живі. Але звідки вони взялися? Одне ясно точно – вони не виповзли із землі подихати, адже сніг у горах на той час був близько пів метра завтовшки. До того ж, це не єдиний зафіксований випадок падіння черв'яків із неба у Норвегії. Раніше схожі інциденти траплялися в Молде-де-Бергені, розташованих на півдні країни. Ба більше, за словами самого Ерстада, повідомлення про дощі з черв'яків регулярно фіксуються ще з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Більше того, такі випадки не обмежуються Норвегією. У дві тисячі одинадцятому році подібний дощ зафіксували у Шотландії. В одній зі шкіл під час гри у футбол учні почули слабке постукування. Учитель Девід Кричтон сказав, що бачив, як на землю впало кілька черв'яків. Він разом із дітьми сховався у приміщенні школи. Коли дощ скінчився, Кричтон із колегами нарахували приблизно сто двадцять черв'яків на футбольному полі. І такі опади досі залишаються загадкою. Їх неможливо пояснити сильним вітром або торнадо, які б підхопили черв'яків і розсіяли над гірськолижним курортом чи школою. Адже черв'яки живуть у ґрунті і рідко виповзають на поверхню, тим паче у таких кількостях. І це виглядає вкрай моторошно, адже у більшості культур черв'яки асоціюються зі смертю. Але наступне незбагненне явище, яке лякає ще більше, вас вразить.
У дві тисячі двадцять другому році над містом Каутемок у Мексиці раптово загинули сотні птахів. На відео з камери спостереження видно, як зграя різко падає вниз і б'ється об землю, після чого на дорозі залишаються сотні мертвих птахів. Дослідники з'ясували, що це були жовтоголові трупіали. Вони гніздяться у США та Канаді, а на зиму мігрують на південь у Мексику. Але що змусило зграю буквально впасти з неба і розбитися? За даними Національного центру здоров'я дикої природи США, за останні десять років було зафіксовано сто сімдесят п'ять раптових масових смертей птахів. У дві тисячі одинадцятому році близько трьох тисяч червоноплечих трупіалів загинули в Арканзасі. За кілька днів близько п'ятисот птахів, серед яких були шпаки, дрозди та ті ж червоноплечі трупіали, попадали з неба у Луїзіані. У той же тиждень сотня ворон раптово загинула над містом Фалькопінг у Швеції. Про інші випадки масової загибелі повідомляли також у Японії, Таїланді та Бразилії. Прихильники конспірологічних теорій одразу заговорили про можливий прихід апокаліпсису. І науковцям не було що їм заперечити. Є кілька версій, які намагаються пояснити раптову масову загибель птахів, але жодна з них не доведена. Випадок у Мексиці орнітологи пояснюють тим, що десь за кадром на зграю напав хижак на кшталт яструба. Щоб рятуватися, птахи різко маневрували, але спустилися занадто низько і розбилися об дорогу. Масову загибель червоноплечих трупіалів можна пояснити отрутою. Річ у тім, що цей вид вважають сільськогосподарським шкідником, і недобросовісні фермери іноді навмисно труять цих птахів. Серед інших причин дослідники називають також дезорієнтацію та низькі температури, за яких птахи раптово замерзають. Але жодна з цих версій не може пояснити, чому явище стало глобальним, а поодинокі випадки – масовими. Можливо, те, що ми сьогодні сприймаємо як моторошне знамення, виявиться сенсаційним науковим відкриттям. Так само, як це колись сталося із загадковими рештками китового скелета, знайденими за сотні кілометрів від океану. Ця історія трапилася у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році у Вермонті. Тоді в штаті прокладали залізницю. І одного дня посеред фермерського поля робітники відкопали скам'янілий скелет кита. Це стало справжньою сенсацією, адже місце розкопок знаходилося приблизно за триста двадцять кілометрів від океанського узбережжя. Більшість тоді сприйняла це як доказ біблійного потопу, який нібито знищив людство. Але вчені, які саме в ті роки почали ставити запитання про минуле нашої планети, нарешті змогли довести, що колись берегова лінія океану проходила через Вермонт.
Сьогодні люди трактують дивні дощі по-різному. Хтось, хай і не завжди успішно, намагається знайти їм наукове пояснення, а хтось вважає їх провісниками кінця світу. Але часом у людей виникають зовсім неймовірні версії. Сібіл Крістіан, на чий газон випала фіолетова слизь, вважає, що то було зоряне желе, яке потрапило до неї просто з космосу. Прихильники цієї теорії переконані, що інопланетяни іноді використовують нашу планету як смітник, залишаючи на ній продукти своєї життєдіяльності. Оф. Утім, місцева влада не погоджується з Крістіан. За їхніми словами, фіолетове желе – лише побічний продукт очищення свинцю на заводі за містом. А у що вірите ви?